Привіт, друзі! Мене звати Павла, ви на каналі nadzor.ua, і сьогодні ми будемо розбиратись в камері відеонагляду від Reolink Duo чотири G. Якщо вам здалося, що це ж було вже, то поспішаю вас запевнити, що ви подумали про Reolink Duo Wi-Fi чи Reolink Duo PoE, наприклад, на які я вже робила раніше огляди. Там реально легко заплутатись, адже ціла серія виглядає фактично однаково. Плоска основа з двома очима. Проте всі вони, так би мовити, мають деякі відмінності, про які я вам розповім. Традиційно почнемо з комплектації та ергономіки і будемо рухатись далі. Отож, в комплектацію Duo чотири G нам поклали саму камеру, антени для мобільного зв'язку, ю ес бі кабель для зарядки акумулятору, кронштейн для монтажу, монтажна металева пластина, екокріплення для монтажу на дерево чи стовп, набір для монтажу, викрутка, наліпки з попередженням про відеозйомку та трафарет для монтажу, а також інструкція та технічна документація. На передній частині камери знаходиться датчик світла, мікрофон, об'єктиви, а також інфрачервоне та біле підсвічування. Зверху моделі знаходиться кріплення для кронштейну. З обох боків камери знаходяться кріплення для антен. На нижній частині ми маємо динамік, кріплення для кронштейну. Під захисним ковпачком знаходиться слот для сім-карти, слот для карти пам'яті, кнопка повернення до заводських налаштувань та кнопка живлення. На задній частині розташований мікро-ю ес бі роз'єм для підзарядки акумулятора та підключення сонячної панелі. Також ми тут маємо кю ар-код для підключення до мобільного додатку. Прояснимо одразу. Головна відмінність цієї моделі від інших подібних камер серії в можливості працювати там, де немає Wi-Fi та електрики. Duo чотири G працює за допомогою звичайної сім-карти чотири G та вбудованого акумулятору ємністю десять тисяч чотириста міліампер. Однозначна фішка цієї камери саме в автономності. До слова, акумулятор камери підтримує роботу від сонячної панелі, що є явним плюсом такої варіації. Камера має чотири мегапікселі, і це, власне, напряму пов'язано з тим, щоб заощаджувати час роботи акумуляторної батареї. А далі все як у всіх. Два об'єктиви, щоб бачити максимально багато території, та ультрашироке охоплення в сто вісімдесят градусів, що дає можливість вести нагляд без так званих сліпих зон. Щодо нічного бачення, друзі, ми маємо інфрачервоне підсвічування до тридцяти метрів, а також білі прожектори, чи так звані світлодіоди, які дозволяють нам, на відміну від інфрачервоного підсвічування, бачити кольорову нічну картинку. Це більше деталей та повноти огляду. З кольоровою нічною зйомкою у зловмисника, що, наприклад, проникає у ваш дім, немає шансів. Його буде дуже добре видно.
Одним словом, в залежності від потреби, ви можете мати або чорно-білу, або кольорову нічну зйомку. Ця камера здатна розпізнавати людей, тварин та транспорт, а отже мінімізує хибні тривоги, щоб даремно вас не турбувати. Також модель має вбудований динамік та мікрофон, що дозволяє спілкуватися з відвідувачами в режимі реального часу. Динамік, до речі, може виконувати ще й функцію сирени, котру камера буде вмикати, якщо буде визначено підозрілий рух. Крім того, до цієї сирени можна ще активувати і світлову сигналізацію. В цьому нам допоможе лед підсвітка, про яку я вже згадувала. Така суміш різкого гучного звуку та сліпучого світла серед темряви щонайменше застане злодія зненацька. Ще є такий прикол, що замість класичної сирени ви можете записати будь-яке власне аудіо. Якщо це аудіо додати до комбо з сиреною і світлом, то це прям топчик нічних неочікуваностей. І сирена, і світло активуються або ж автоматично, або вручну в мобільному додатку Reolink. Завдяки цьому ж додатку при виявленні будь-якого руху на ваш мобільний телефон надсилаються тривожні пуш-сповіщення. Таким чином ви завжди знатимете, хто та коли до вас приходив. Камера може вести безперервний запис, запис за попередньо запланованим розкладом та запис за виявленням руху. В даному випадку краще все ж налаштовувати за рухом, бо живлення йде від акумулятора. Всі фото та відео з камери можуть зберігатись на microSD карті до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. Reolink Duo чотири G призначена для зовнішнього спостереження, тобто встановлюється на вулиці. Вона водонепроникна, не боїться спекотних чи морозних погодних умов. Камера призначена для установки на стелю або стіну за допомогою кронштейна, що ми бачили в комплектації. Монтувати її неважко, активувати та керувати ще простіше. Просто поставте сім-карту, увімкніть камеру, зайдіть в додаток, відскануйте кю ар-код на камері і насолоджуйтесь. Таким чином ми маємо два об'єктиви в одній камері, причому ці об'єктиви дають суцільне, панорамне, масштабне, об'ємне та якісне зображення. Ці зображення не перекривають одне одного, дають плавний перехід та великий кут огляду. Дана модель просто ідеально підходить для приватних, особливо заміських будинків, дач та подібних місць за містом, де немає інтернету та електрики. Варіант must have, якщо немає ніяких комунікацій, а відеонагляд потрібен. Одна така камера, по суті, заміняє дві більш обмежених в куті огляду. А на сьогодні все. Якщо у вас ще залишились якісь питання, залишайте їх у коментарях під цим відео. Цю камеру та багато інших елементів системи безпеки та відеоспостереження ви можете придбати у нас на nadzor.ua. Крім того, ви також можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Залишайте свої лайки, якщо відео вам сподобалось, та підписуйтесь, якщо ви все ще чомусь не підписані. Не пропускайте наші відео та будьте в курсі всіх найкращих технологій в світі відеонагляду. Побачимось, друзі! Тримайтесь, скоро все буде добре і все буде Україна. Бувайте!